Як головний шпигун своєї країни, ви повинні проникнути в штаб-квартиру зловісного синдикату, знайти секретний пульт управління і деактивувати їхній промінь смерті. Але все, що вам потрібно для цього зробити, це скористатися наступною інформацією, зібраною вашою командою спостереження. Штаб-квартира являє собою масивну піраміду з однією кімнатою на верхньому рівні, двома кімнатами на наступному і так далі. Панель управління схована за картиною на найвищому поверсі, який може задовольнити наступним умовам. Кожна кімната має рівно три двері до інших кімнат на цьому поверсі, за винятком кімнати з пультом управління, яка з'єднується лише з однією. Коридорів немає, а сходами можна знехтувати. На жаль, у вас немає плану поверху, і у вас буде достатньо часу, щоб обшукати лише один поверх, перш ніж система сигналізації знову увімкнеться. Чи можете ви визначити, на якому поверсі знаходиться диспетчерська? Щоб вирішити цю проблему, нам потрібно її візуалізувати. Для початку ми знаємо, що на потрібному поверсі є одна кімната, назвемо її кімнатою А з одними дверима до диспетчерської, плюс одні двері до кімнати В і одні до С. Отже, має бути щонайменше 4 кімнати, які ми можемо зобразити у вигляді кіл, провівши між ними лінії для дверних прорізів. Але як тільки ми з'єднаємо кімнати Б і С, інші з'єднання неможливі. Отже, четвертий поверх зверху донизу випадає. Ми знаємо, що панель управління має бути якомога вище, тому спускаємося вниз по піраміді. П'ятий найвищий поверх теж не працює. Ми можемо з'ясувати це, намалювавши його, але щоб бути впевненими, що ми не пропустили жодної можливості, ось ще один спосіб. Кожним дверям відповідає лінія на нашому графіку, яка робить дві кімнати сусідами. Таким чином, зрештою, має бути парна кількість сусідів, незалежно від того, скільки з'єднань ми зробимо. На п'ятому найвищому поверсі, щоб виконати наші початкові умови, нам потрібно 4 кімнати з трьома сусідами в кожній, плюс кімната з пультом управління з одним сусідом, що становить 13 сусідів. Оскільки це непарне число, це неможливо. І фактично, це також виключає кожен поверх, який має непарну кількість кімнат. Тож давайте спустимося ще на один поверх нижче. Коли ми викреслюємо кімнати, то, о диво, ми можемо знайти розташування, яке працює саме так. До речі, вивчення таких візуальних моделей, які показують зв'язки та відносини між різними об'єктами, називається теорією графів. У базовому графі кола, що представляють об'єкти, називаються вузлами, а лінії, що їх з'єднують – ребрами. Дослідники, які вивчають такі графи, ставлять питання на кшталт, як далеко цей вузол від того, скільки ребер має найпопулярніша вершина, чи існує маршрут між цими двома вершинами, і якщо так, то якої він довжини.
Подібні графіки часто використовують для мапування комунікаційних мереж, але вони можуть представляти майже будь-яку мережу – від транспортного сполучення в місті та соціальних відносин між людьми до хімічних взаємодій між білками або поширення епідемії в різних місцях. Отже, озброївшись цими методами, повернемося до піраміди. Ви уникаєте охорони та камер спостереження, проникаєте на шостий поверх зверху, знаходите приховану панель, смикаєте кілька помітних важелів і відправляєте промінь смерті в океан. Тепер настав час розгадати таємницю, чому ваша команда спостереження завжди дає вам зашифровану інформацію.